Парадокс і дилема, над рішенням якої побивається купа людей, і час від часу ми з тобою. Коли те, що ти маєш, вважаєш недостатнім, а те, до чого прагнеш, вважаєш ідеалом. Але чи є у тому бажаному справжнє щастя? Дивіться, діти хочуть вирости, а дорослі знову стати дітьми. Пішохід мріє про автомобіль, а водій, що цілий день за кермом, шукає можливості хоч трошки пройти пішки. Молоді не хочуть триматися за батьків, а старші люди віддали б усе, щоб побачити батьків знову. Працевлаштовані хочуть хоч трохи вільного часу, а безробітні знайти роботу. Прості люди хочуть бути знаменитими, лайки, увага. В той час як знаменитості шукають приватності. Люди в біді чи нужді готові працювати лише за їжу. Потім міняється ситуація, проходить час, платять гроші за курси для схуднення. Одружені, на жаль, шукають розлучення, а самотні хочуть, щоб їх покохали. Ті, хто мають велику сім'ю, мріють про тишу і покій у домі. А ті, хто самотні, мріють про гомін дітвори у хаті. Біблія закликає нас знайти баланс між задоволенням і вдячністю у будь-якому стані. І цікаво звучить дослівний переклад біблійного тексту. Не тому, що я коли-небудь мав потребу, бо я навчився бути задоволеним тим, що маю. Я знаю, як жити майже без нічого або з усім. Я навчився секрету життя за будь-яких обставин. Чи то з повним шлунком, чи голодним, чи в достатку, чи в нестатках. Я можу зробити все через Христа, який дає мені силу, каже апостол Павло. Зауважте, Христос нас зміцнює і дає силу не здобути усе, чого бракує чи хочеться, а в існуючому стані стати вдячним і знайти задоволення, щоб спокійно рухатись вперед і вгору.